Вітаю, друзі! Запрошую вас на майстер-клас із в'язання цуценя. Ми з вами в'язали вже ось таку маленьку вівчарку, таксу, спаніеля. І сьогодні будемо в'язати ось такого бігля. Тут форма тулуба вже зовсім інша. Ми будемо в'язувати передні лапки, пришивати задні, а форма голови і вушок подібна до тих цуциків, яких ми вже в'язали, але зі своїми маленькими відмінностями. Для в'язання такого цуценятка нам потрібна пряжа YarnArt Jeans. Єдиний гірчичний колір в мене закінчився, тож я візьму два відтінки жовтого. І моє цуценятко буде вже більше схоже не на бігля, а на лабрадора. Але це чудова можливість перевірити схему для інших порід. Також нам потрібні очі на безпечному кріпленні, у мене вісім міліметрів, ниточки муліне, щоб вишити носик і вуса, голка, ножиці, холофайбер і гачком я буду в'язати один і шість міліметрів. Розпочнемо в'язання з вушок. Робимо кільце, у яке пров'язуємо вісім стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Стягуємо кільце, щоб не лишилося отвору посередині. І у першу петлю ряду робимо сполучний стовпчик. Можна в'язати і без сполучного стовпчика, і ця іграшка, це саме той в мене приклад, де я окремі деталі в'яжу зі сполучним стовпчиком, окремі без. Ви ж обираєте той варіант, який вам більше зручніший, схема однакова для обох. У другому ряді ми робимо два збільшення на початку ряду і два збільшення в кінці, тобто всього в нас буде дванадцять петель. У першу петлю пров'язуємо два стовпчики без накиду. Ще раз підтягуємо ниточку і потім будемо її фіксувати між стовпчиками. У другу петлю також робимо збільшення. Далі пров'язуємо по одному стовпчику у кожну петлю, поки в нас не залишиться дві петлі.
І робимо збільшення у передостанню петлю ряду і в останню також збільшення. Отже, тепер у нас у ряді дванадцять петель. У першу петлю ряду ми робимо сполучний стовпчик і повітряна петля підйому. Наступний ряд ми в'яжемо за таким самим принципом: два збільшення спочатку, два збільшення в кінці. Таке нерівномірне розміщення збільшень нам потрібно для того, щоб надати вушку ось таку форму. Друге збільшення. Далі по одному стовпчику, поки в нас не залишиться дві вільні петлі. Збільшення у передостанню і в останню. Маємо тепер у ряді двадцять петель, робимо сполучний стовпчик у першу і повітряна петля підйому. У четвертому ряді так само два збільшення спочатку, в'яжемо по одному стовпчику і два збільшення в кінці, у передостанню петлю і останню. Тепер у нас у ряді двадцять петель і наступні два ряди, п'ятий і шостий, ми без змін в'яжемо по двадцять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, дев'ятнадцять, двадцять.
Ми пров'язали всього шість рядів і з сьомого ряду починаємо робити зменшення. Якщо збільшення ми робили на початку і в кінці ряду, то зменшення ми будемо робити посередині. Нам потрібно у сьомому ряді зробити чотири зменшення, тож складаємо деталь навпіл і дивимось, нам потрібно вісім петель посередині. два, чотири, шість, вісім. Пров'язуємо спочатку по одному стовпчику. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І тепер починаємо робити зменшення. Підхоплюємо дві сусідні петлі за передні стінки, протягуємо ниточку і пров'язуємо як стовпчик без накиду. Якщо вам потрібно подивитися повільніше, як дивитися окремі елементи, на моєму каналі є розділ «Уроки в'язання», де я детально пояснюю, як в'язати кожен стовпчик, петлю. Тож я залишу посилання в описі до цього відео і зможете переглянути ті моменти, які у вас викликають труднощі. Зробили чотири зменшення і далі до кінця ряду ми пров'язуємо по одному стовпчику. три, чотири, п'ять, шість. Сполучну першу петлю і повітряна для підйому. У восьмому ряді ми так само робимо чотири зменшення посередині. один, два, три, чотири. Далі зменшення, перше, друге, третє, четверте. І пров'язуємо стовпчики по одному. два, три, чотири. Сполучний стовпчик у першу петлю і повітряна підйому. Тепер у нас у ряді дванадцять петель, ми пров'язали вісім рядів і дев'ятий і десятий пров'язуємо без змін по дванадцять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, одинадцять і дванадцять. Сполучний у першу петлю і повітряна. Ми пров'язали десять рядів, в одинадцятому ми робимо чотири зменшення наступним чином. Одне на початку ряду, два посередині і одне в кінці ряду. Робимо перше зменшення, потім два стовпчики по одному петлю, робимо друге зменшення, одразу ж третє, два стовпчики по одному петлю і робимо четверте зменшення. Сполучний у першу і повітряна. Тепер у нас вже і так вушко навпіл, нам навіть складати не потрібно, ми будемо пров'язувати через обидва боки. І нам потрібно пров'язати крізь дві петлі чотири стовпчики без накиду. Робимо перший, ось так підхоплюємо одразу дві протилежні петлі, другий, третій і четвертий. Робимо повітряну петлю, протягуємо ниточку, залишаємо для пришивання кінець і ниточку обрізаємо. Ось таке вушко в нас вийшло. Робимо так само друге і зустрінемось у наступній частині.